Різних джерел, сам Янукович просунув інтереси нардепа у парламенті в обмін на послуги із кримінальним присмаком останнього. За часи депутатства Шенцев встиг заволодіти десятками тисяч гектарів Харківщини, захопивши землі природно-заповідного фонду, в тому числі територію ландшафтного заказника місцевого значення Новодонівський. Олігарх володів і маєтком на Трухановому острові, вартість якого оцінювалась у 13 мільйонів доларів. Причому за документами такий проходив як яхт-клуб. Слід згадати й про будівництво та й досі функціонування яхт-клубу поблизу бази Союча. У старих традиціях Шенцева таки було зведено на рейдерськи захопленому клаптику землі, що належить до природно-заповідного фонду і раніше був частиною ДП «Вовчанський лісгосп». І попри складання мандату та виїзду за кордон, родина Шенцева все ще продовжує заробляти завдяки українським ресурсам. А ось заробіток вдало виводити через криптобіржу whitebit, часткою в якій володіє син екс-нардепа Микита. Більше про механізм легалізації коштів за допомогою криптомеханізмів ми розповідали у відео, посилання у коментарі.